Добрий день, дорогі восьмикласники! Тема сьогоднішнього уроку – просте речення, головні члени речення. З молодших класів ви знаєте, яке ж речення називається простим. Це речення, у якому одна граматична основа. Що ж таке граматична основа? Або головні члени речення? Це підмет та присудок. Їх ще називають у реченні синтаксичний центр речення. Головний член речення, що називає предмет або особу і означає, про кого або про що йдеться в реченні, відповідає на питання хто що, це підмет. Щоб не помилитись у визначенні підмета, потрібно завжди ставити до нього подвійне питання хто що. Чому? Тому що додаток, наприклад, теж відповідає на питання що, знахідний відмінок, але там кого що. Наприклад, троянди паморозь іскристо сиза вкрила. Не можна брати окремо слово троянди і ставити до нього питання хто що. Треба завжди підмет зв'язувати з присудком. Паморозь що зробила? Вкрила. Паморозь хто що? Що зробила? Вкрила присудок. А вкрила кого що? Троянди. Отже, троянди в нас додаток. Присудок – головний член речення, що називає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робить підмет, який він є, хто або що він таке. Ну, ми вже говорили, наприклад, речення «Паморозь що зробила? Вкрила». Сьогодні ми будемо говорити про підмет. Підмет може бути простий і складний. Якщо підмет виражений одним словом, це простий підмет. Якщо словосполученням двома-трьома словами, це буде складний підмет. Найчастіше підмет виражається іменником або займенником, це ви знаєте з молодших класів. Наприклад, людина бореться за свої права. Хто? Людина, іменник, що робить? Бореться. Я бачив дивний сон. Хто? Я. Що робив? Бачив. Знову ж таки, зверніть увагу на слово сон. Не можна брати окреме слово сон і поставити до нього питання. Тому що до слова сон ми можемо поставити хто що, але ж в реченні слово сон не відповідає на питання хто що. Давайте поставимо питання. Я бачив кого що? Сон. Це додаток. Інколи підмет може виражатися іншими частинами мови в значенні іменника. Наприклад, минуле в пам'яті живе. Минуле – це прикметник, але у реченні він виконує роль іменника. В нічну розвідку пішло четверо. Четверо – це четверо бійців, це буде збірний числівник, але в реченні четверо нашому відповідає на питання, хто пішли, так? Четверо пішло. Інфінітивом може виражатися підмет.
Але інфінітив, ви знаєте, що відповідає на питання, що робити, що зробити. Форма, неозначена форма дієслова, так? То ми не можемо до нього поставити питання хто або що. Але коли вникнути в зміст речення, то про що розповідається в реченні? Про те, що любити свій край, любити. Ось підмет любити, присудок – це що? Це жити. Словосполученням. Усі ми прагнемо миру. Може бути два займенники, може бути два іменники. Фразеологізмом може виражатися. Згадайте, фразеологізм – це стійке сполучення слів. Його не можна розділяти на слова. Отже, бити байдики теж не відповідає на питання хто або що, але означає, про що йдеться в реченні. Бити байдики, підмет – це що таке? Це справа. Перечитайте, будь ласка, ще раз, що таке підмет, якими частинами мови може виражатися підмет, і спробуйте виконати, поставити на паузу, спробуйте виконати тести і перевірити. Дякую за увагу.